В наявності з'являється ось така Audi A чотири вісімнадцятого року. Машинка у нас з Америки, повністю ціленька. два нуль бензиновий двигун, передній привід, автомат, S-line по колу авто, гарний сірий колір, чорні диски. Автівочка з дуже топовим пробігом. Покажу вам трішки пізніше. На безключовому доступі такий вигляд авто позаду. Підтонована. Відкриємо салон, чорні шкірні карти, тут так під дерево, пам'ять сидінь, повний електропакет, музика Bang Olufsen, максимальні сидіння шкіряні, які можуть йти з пам'яттю, з підтримочкою, з електрорегулюванням, чорна стеля, великий люк. Відразу вам покажу задній ряд. Тризонний клімат-контроль в авто присутній. Сідаємо, заведемо. Зустрічає нас мультикермо. Пробіг у нас вісімдесят сім тисяч рідного пробігу, друзі. Е, автомат, екранчик, підігріви сидінь, клімат-контроль присутній, адаптивний круїз-контроль так само присутній, віртуальна приборочка. По салончику взагалі ніяких питань нема. Все чистенько, все працює. Тому, друзі, хто шукає собі хороший варіант, ціна автомобіля двадцять три тисячі доларів. З таким пробігом, е, за таку ціну ще й ціле авто, хороша оптика. Тому, друзі, звертайтеся. Усім гарного дня. Компанія Fresh Auto, працюємо для вас.